Привіт, друзі! Мене звати Іван Клячко. Ми з вами в головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України в її лабораторному або головному корпусі. І сьогодні я вам дуже коротко розповім про історію цієї обсерваторії. дві тисячі чотирнадцятого року головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України виповнилося сімдесят років. Вона була заснована влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і батько-засновник обсерваторії, перший академік, астроном Української академії наук Олександр Якович Орлов. Портрет Олександра Яковича можна бачити на цьому стенді. Що цікаво, для цієї обсерваторії архітектурний проект розробляв відомий архітектор, академік від архітектури Щусев. І якби було втілено цей проект, то обсерваторія мала б грандіозний вигляд. Головну астрономічну обсерваторію Національної академії наук України створювали для виконання астрометричних завдань. Але астрофізичні дослідження вимагають інших умов для спостережень, оскільки київське небо дуже яскраве, дуже світле, а обсерваторія міститься на околиці Києва. Тому науковці обсерваторії стали шукати місце під астрофізичний філіал. Зрештою, таке місце знайшли на Кавказі, поблизу гори Ельбрус, і на піку Терскол була збудована високогірна астрофізична база Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Отже, маючи базу в Києві, а також на Терсколі, Головна астрономічна обсерваторія продовжує і далі свою роботу.